Призраки минувшого, тобто ви згадали О П Г дві тисячі п'ятого року.
А ви вважаєте, що це минуле?
Я закінчу, можна свою думку? Але на сьогоднішній день, виходить з ваших пояснень, виходить, що ви нібито міняєте одну О П Г на О П Г другу, більш свіжу. О П Г Бродського, наприклад. Вони вам якось ближче?
Ясно.
Адже це ж факт, що Бродський Михайло Юрійович є спонсором, духовником і так далі Сергія Олеговича Одарича, якого ви зараз підтримуєте на виборах.
На жаль, О П Г «Торпедо» в Черкасах, яке було фактично нейтралізовано в період дві тисячі п'ятого — дві тисячі восьмого року, зараз знову розквітло пишним цвітом в місті Черкаси. Да, воно змінило лідера, але тим не менше вони активно втручаються в політику, намагаються і, власне, захопили більшість у Черкаській міськраді, яка зараз існує, ще не, до-, не перевибрана, ну вже тепер перевибрана. Да, я не підтримував Сергія Одарича в першому турі виборів, і ми сподівалися знайти гідну йому заміну. Не я визначався з нашим кандидатом. Мені доповіли, що це гідна людина, яка повністю популярна в місті. Окей.